Ага, ще два депутата. Ну, комісії дві поки що не зібралися. Добрий день.
Шановні депутати, прошу зареєструватися в системі електронного поіменного голосування. Прошу провести реєстрацію.
Ще одного треба. Та не можу я після такого. Після такого як розмови.
Зареєстровано 6 із 10, кворум наявний.
6 із 10.
Шановні депутати, розпочинаємо спільне засідання постійних комісій селищної ради.
Всі комісії присутні зараз.
У спільному засіданні беруть участь дві постійні комісії селищної ради, які є повноважними, а саме комісія з питань планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку та комісія з питань освіти, культури, молодіжної політики та спорту.
Все, що можна зробити.
Шановні депутати, порядок денний вам роздано. Чи будуть у депутатів зміни або доповнення до запропонованого порядку денного? Немає. Прошу проголосувати за порядок денний спільного засідання постійних комісій селищної ради. За 6 рішення прийнято. Голосування по кожному питанню порядку денного проводиться постійними комісіями селищної ради спільно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про надання дозволу на придбання у комунальну власність Чорнобаївської селищної територіальної громади нежитлових приміщень котелень. Доповідає начальник відділу освіти селищної ради Валентина Вікторівна Чорногор.
Клименку хотіла передати слово. Вільний день. Шановні депутати, доброго дня. На минулій сесії ми приймали таке питання, розглядали, але виникли деякі юридичні тонкощі цього питання, тому потрібно перефразувати, скажімо, це питання без вмонтованого обладнання. Все те саме, просто придбаємо нежитлове приміщення котельню і зміни з минулого разу фрази змонтованим обладнанням немало. Це і все, тому що зареєструвати інакше не вийде. Тому прошу підтримати це питання.
Ще співдоповідачем є голова Чорнобаївського селищного фізкультурного оздоровчого клубу Олександр Олексійович Клименко.
У нас аналогічна ситуація.
Ну все, дякую.
Аналогічна ситуація теж. Тож, ну, не можемо зареєструвати документ.
Шановні депутати, чи будуть запитання до доповідачів? Немає. Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Інші пропозиції будуть? Немає. Прошу голосувати за дану пропозицію.
За 6 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про надання дозволу на капітальний ремонт нежитлової будівлі котельні з встановленням котлів Чорнобаївської гімназії філії опорного закладу освіти Чорнобаївський ліцей Чорнобаївської селищної ради Черкаської області за адресою вулиця Черкаська, 85Б, селище Чорнобай Черкаської області. Доповідає Валентина Вікторівна.
Шановні депутати, оскільки ця котельня потребує деякого переобладнання, тому просимо відповідно надати дозвіл і на її ремонт для того, щоб вчасно підготувати її до опалювального сезону.
Шановні депутати, чи будуть запитання до доповідача? Немає. Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати за дану пропозицію. За 6 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на купівлю службового житла. Доповідає Валентина Вікторівна Чорновол.
Шановні депутати, у нас прийнята, як ви знаєте, програма про забезпечення педагогічних працівників службовим житлом, і одну таку квартиру молодому спеціалісту ми вже придбавали. У нас є спеціаліст, внутрішньо переміщена особа Коваль Андрій Миколайович, вчитель Чорнобаївського ліцею, за сумісництвом керівник гуртків дитячо-юнацької спортивної школи. Це показує хороші результати, діти <clears throat> показують вже результати і в спорті. Він буде у нас, трохи ми його перекваліфікуємо, плануємо, що він буде вчителем захисту України. Це теж така зараз і збільшується кількість годин на цей предмет і <clears throat> актуальний предмет. Тому він, оскільки він внутрішньо переміщена особа, із батьками проживає, ну, виникла така необхідність купити, придбати йому службове житло. Тому просимо надати дозвіл на придбання. Ну, хочу нагадати, відповідно програми, то право на приватизацію настане за наявності не менше як 10-річного безперервного стажу в закладах освіти вчителя.
Шановні депутати, чи будуть запитання до доповідача? Немає. Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати за дану пропозицію. За 6 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на капітальний ремонт нежитлового приміщення котельні встановленням котла Чорнобаївському селищному фізкультурно-оздоровчому клубу за адресою Черкаська область, селище Чорнобаїв, вулиця Олександра Воробйова.
Потрібно поміняти один котел, поставити твердопаливний, щоб можна було на дровах топити. Один буде пілетний котел, а один буде твердопаливний, який буде щепою топитися і дровами.
Шановні депутати, чи будуть запитання до доповідача? Немає. Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати за дану пропозицію.
За 6 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення зміни до рішення селищної ради від 19.12.24 номер 52-12/8 про бюджет Чорнобаївської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідає заступник начальника фінансового відділу селищної ради Олександр Володимирович Таранушенко.
Шановні депутати, на ваш розгляд виносяться слідуючі зміни до бюджету, до рішення сесії про селищний бюджет на 25 рік, а саме збільшення доходної частини на 33 тисячі 333 гривні за рахунок іншої субвенції з обласної бюджету. Це субвенція для виплату загиблим в війні з Росією. І провести перерозподіл, зменшення резервного фонду на 1 150 000. Вони направляються на придбання квартири, яку погодили тільки що. І по відділу соцзахисту перерозподіл мінус 35 тисяч виплати одноразової грошової допомоги особам, які мобілізовані. І вони направляються на забезпечення оздоровлення, відпочинку туристичними послугами дітей військовослужбовців, які загинули, померли під час виконання бойових завдань, забезпеченням оборони України, померли під час проходження служби в ЗСУ, військовослужбовців, які зникли безвісти. Це все.
Шановні депутати, чи будуть запитання до доповідача? Немає. Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати за дану пропозицію. За 6 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на передачу майна селищної комунальної власності. Доповідає начальник фінансово-господарського відділу, головний бухгалтер апарату селищної ради Світлана Петрівна Лавренко.
Шановні депутати, в даному проекті рішення пропонується надати дозвіл на передачу майна для підтримки від наших військових, яке було придбано на виділені кошти минулої сесії. Це пристрій радіоелектронної боротьби ГРЕКС 4М, коштує 158 тисяч гривень, буде передаватися військовій частині А-1744, а також квадрокоптер вартістю 79 тисяч 700 військовій частині А-4053 в рамках програми по територіальному розвитку.
Шановні депутати, чи будуть запитання до
Який мені веду себе
Я вас словом
доповідача?
хорошо.
придавила.
Немає. Вноситься пропозиція схвалити проект рішення та внести на
Держи себе підожди.
Що ще й голос писклявий став.
розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати за дану пропозицію.
Підождіть, підождіть.
Ну, це випадково було, я не хотіла.
Ну, тут предупреждение було.
За 5.
Хтось не голосував, рішення не прийнято.
Яковенко вийшов.
Давайте
Бачите, що, а ви на мене.
Диверсанти.
Саботуєте?
Ще раз давайте.
Повторно.
Не спрацював, можливо.
Ну да.
Технічна.
Так, все ми ж правильно, правильно, так?
Да.
Що таке?
За 6 рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд клопотання ТОВ «Біоінвест Груп 3». Доповідає завідувач сектору земельних відносин селищної ради Юрій Вікторович Шепель.
Надійшло клопотання про те, щоб внести зміни у договір оренди, продовжити термін до 50-го року, орендну плату зробити 4% за введення в експлуатацію та надати дозвіл на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки. На попередній сесії ми приймали рішення продовжити на 10 років, просять до 50-го року. Проектом рішення пропонується внести зміни до того рішення і договір укладено до 31.12.2050 року, відповідно одна і друга ділянка. І інші умови договору оренди землі від 4 грудня 2018 року та 22 листопада 2018 року залишаються чинними у тій редакції, які вони складені сторонами раніше, тобто 12% залишаються. І надати дозвіл на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки.
Шановні депутати, чи будуть у вас запитання до доповідача?
Це пов'язано, що буде задіяний іноземний інвестор ТОВ цим підприємством, а вони поставили умову, що якщо інвестувати, то треба, щоб не менше там 30 років, так? Чи скільки До 50 років,
Вони просять до 50 року.
50
25 років, іначе не виділять. А те, що вони просили на 4%, то це вже видумки. Ми 12 поставили, так воно і залишається.
Юрій Вікторович, 50 ви ж не дасте, 49.
До 50.
До 50, то 25 На 25 років.
25 років.
Ага.
Це той мінімум, який
необхідний.
Це у Малій Бурімці, там, де ви продали приміщення.
Да. Там, де ферми були, де строять сонячні.
Ну, нібито хочуть строїти сонячні
батареї.
Казарян?
Да. І Ткаченко.
Це там де ранок, ні?
Ткаченко Радіслав.
Ну, де ферма була? 20, 24 гектари там вони брали, щоб постояти сонячні.
Там вже склади.
Ні.
Дві ділянки 14,4718 і 4,9997.
19 гектарів. Панелі.
Шановні депутати, чи будуть ще запитання до доповідача?
Але це вже пройшло.
Ну, вже це ж вроді починати.
Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати за дану пропозицію.
За 6 рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу в постійне користування земельних ділянок комунальної власності. Доповідає Юрій Вікторович Шепель.
Йде мова про земельні ділянки під сміттєзвалищами, але в свій час сільські ради були прийняли рішення, що передали самі собі у постійне користування земельні ділянки. Таке не може бути, тому що сільська рада є власником земельної ділянки. Відповідно, Чорнобаївська селищна рада є спадкоємцем і правонаступником, і відповідно воно зареєстровано за Чорнобаївською селищною радою постійне користування. Тому пропонується припинити право постійного користування Чорнобаївській селищній раді на земельні ділянки. Ділянка площею 1,80, село Богодухівка. Ділянка площею 0,80, село Богодухівка. Ділянка площею 0,50, Новоукраїнка, площею 0,9999, Привітне, площею 2,0, Хрестителеве. Це перший пункт. І друге, передати постійне користування Чорнобаївському комунальному підприємству виробничого управління житлово-комунального господарства земельні ділянки комунальної власності, а саме і йде перелік тих самих земельних ділянок по тих старостатах, де раніше озвучили.
Шановні депутати, чи будуть запитання до доповідача? Немає? Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати за дану пропозицію. За 6 рішення прийнято. Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою комунальної власності. Доповідає завідувач сектору земельних відносин Юрій Вікторович Шепель.
У проєкті даного рішення йде мова про земельну ділянку площі 01739 га, яка знаходиться на земельній ділянці, і яка була передана в свій час постійне користування Чорнобаївській лікарні. В зв'язку з тим, що ще в 2007 році Лимар Володимир Іванович придбав там приміщення, але до сих пір земельна ділянка облікувалася за лікарню.
Добре.
Тому пропонується припинити право постійного користування земельної ділянки комунальної власності комунальному некомерційному підприємству Чорнобаївська багатопрофільна лікарня Чорнобаївської селищної ради площі 01739 га.
Коли?
Тут треба внести зміни в назву.
Вчила я.
Постійного,
Чи зі змінами?
І травмувався Саша. Вова, а Вітя
Шановні депутати, чи будуть запитання до доповідача? Немає. Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати за дану пропозицію.
За 6 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Доповідає Юрій Вікторович Шепель.
Пропонується затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 04435 га.
Думав, на дорогу
Це ділянка СПМК 9.
Ще думав, цей.
Ділимо її на земельні ділянки площею 0,0529 та 0,3906. Затверджуємо це технічну документацію, вона вже розроблена. Та надати дозвіл відділу житлово-комунального господарства, комунальної власності, охорони довкілля та земельних відносин селищної ради на розробку технічної документації і землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
І ще одна машину їхала туди.
І об'єднуємо потім земельну ділянку, та, що поділена 0,0529 га та земельну ділянку 0,1634 га.
Я таке спішив, Тут гору не бачив, як я тут
Це та територія, де знаходиться приміщення, яке використовується Чорнобаївським УЖКГ. Там буде сформована єдина ділянка, вона вже огорожена і будуть користуватися однією ділянкою.
Ще й смішно, що спішив, що це знаєш. Притормозили півполоса
А ще декілька є.
це на меж.
Ну, СПМК 9
Угу.
Ну таке не
І комунальне, ще було.
і комунгосп.
Да.
Розділили комунгосп своє, а
Стоп, стоп, там.
зробив підвіз під добрив, по машині ще
СПМК 9 буде своє.
Шановні депутати, чи будуть у вас запитання до доповідача? Немає. Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради.
і право назад. Теж функцію.
Прошу голосувати за дану пропозицію.
Ну, когда ще буде,
Бо ти таке розказував.
а землю передаємо.
Таке розказував.
Передаємо орендарю.
За 6 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу ПРАТ «Київстар» на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту.
Ну, мені розказував.
Доповідає Юрій Вікторович Шепель.
Від ПРАТ «Київстар» надійшло клопотання про те, що вони хочуть встановити генератор для того, щоб обслуговувати свою вишку в разі відсутності електроенергії.
Ну,
Пропонується надати дозвіл на розробку технічної документації по встановленню сервітуту на земельну ділянку орієнтовно 6 квадратних метрів.
Шановні депутати, чи будуть у вас запитання до доповідача? Немає. Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати.
В оренді наша.
За 6 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Доповідає Юрій Вікторович Шепель.
Йде мова про 4 земельні ділянки. Це за межами в селі Великі Конівці.
Ділянка площі 1,1037 і ділянка площі 0,298. Об'єднуємо у ділянку 2,1335. І ділянка площі 0,4070 та ділянка площі 1,0233 об'єднуємо у ділянку 1,4303. Об'єднуємо, реєструємо і виставляємо на слідуючу сесію на земельні торги.
Шановні депутати, чи будуть у вас запитання до доповідача? Немає. Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати за дану пропозицію. За 6 рішення прийнято. Наступне питання. Про прийняття майна у комунальну власність Чорнобаївської селищної територіальної громади. Доповідає директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Чорнобаївської селищної ради Надія Іванівна Гриценко.
Шановні депутати, просимо прийняти майно у комунальну власність Чорнобаївської селищної територіальної громади та передати в оперативне управління та на баланс комунальної установи Центру надання соціальних послуг Чорнобаївської селищної ради, а саме електричний скутер вартістю 46 576,98 копійок.
Шановні депутати, чи будуть запитання до доповідача? Немає. Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати за дану пропозицію. За 6 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на прийняття майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Черкаської області в комунальну власність Чорнобаївської селищної територіальної громади. Доповідає представник комунального некомерційного підприємства Чорнобаївської багатопрофільної лікарні Авраменко Ірина Олександрівна.
Адміністрація комунального некомерційного підприємства Чорнобаївська багатопрофільна лікарня Чорнобаївської селищної ради просить надати згоду на прийняття з балансу КНП Черкаський обласний кардіологічний центр Черкаської обласної ради на баланс КНП Чорнобаївська багатопрофільна лікарня Чорнобаївської селищної ради автомобіль Део Ланос, спеціалізована медична допомога 2003 року випуску, реєстраційний номер СА 0027АА, залишковою вартістю 17 828 гривень 95 копійок.
Шановні депутати, чи будуть запитання до доповідача? Немає. Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати. За 6 рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного спільного засідання постійних комісій селищної ради розглянуті.